Що це там є?
Розкажи нам на канал, що ти тут робиш.
Ой. Тимчасові поручні.
Тимчасово, добре.
Роблю тимчасові поручні.
Бо 28 числа з'їдуться всі дітки маленькі, внуки наші, і можуть впасти. Тому тимчасові поручні мусимо зробити. Ага, я вже бачу, що то буде. То оце перило, а це стовпчики. І потім перевернеться і прикрутиться. Клас. Я можу тобі навіть подати. Отак. Тому що зараз когось попросити, якусь бригаду перед святами, це нереально. А нам потрібно, щоб було зроблено.
Але ти не розумієш одного. Що нічого не є так постійно, як тимчасово.
Ясно, то може бути на постійно. Ну і добре, хай буде.
Того я боюся.
Ну, знаєш, основне, щоб діти мені не попадали, а все решта мене не обходить.
Що я вже як зроблю.
Так, дивіться, вже появляється перила. Ти будеш ще перемички давати? Чи то буде...
Буду. Буду, буду, все буду.
Будеш, так? Бо то трошки завелика перемичка. Добре.
Ну так. Іди сюди.
Я тільки питаюся, щоб знати.
Добре, перестань знімати.
І так виглядає це приблизно так. Але Петро каже, я дам поперек ще одну таку, а мені здається, що краще ті стовпчики ще додати. Отак. Буде красивіше. Ну, добре, спробуємо. І так, і так. Пішла подивитися, що тут Петро робить. Дивіться, скільки він вже зробив. Він вже зробив ту балку, причепив і ту палку. Тепер тут вже зробив перила такі. Вчора було таке, я кажу, він хотів отако поперек зробити. Я кажу, та роби такі палки. І він робить такі, бачите? А подивитися, що тут мій Петро робить. Бачу, вже багато зробив.
Ти приходи тоді, коли я Починаю робити, а не коли вже я зробив, і ти кажеш, ні, я хочу так. Тепер переробляти. Але я так вже прикрутив низ, що я ж тепер його не відкручу, але без збереження матеріалу.
Ага.
Тому я тепер мушу достосовуватися, вставляти сюди планки.
Але ж ти бачиш, так гарніше, коли так планки йдуть.
Ну, я думав, що нам то вистачить так, але ти кажеш, діти, щоб не пролізли.
Ти хотів поперек.
Ну то.
Ну, дивіться, він хотів таку широку дирку зробити, та дитина вискочить туди і до побачення.
От бідна дитина. Може впасти.
Ну, я тому кажу, треба робити вужче, але він вже прикріпив нижню, прикріпив верхню і тепер мусить робити такі кілочки.
Тепер мушу достосовуватися до ситуації.
Ну, отепер через ту дирку вони не пролізуть, то само собою.
Ну, вже все.
Ну, і більш-менш воно буде гарно виглядати.
Дорожка закрита.
По-людськи.
Добре.
Ну, бачиш. Треба завжди жінку питатись.
Я потім то все чуть-чуть ще шліфану, може, легко руками.
Доведеш до такого кольору, як ото, то все.
Доведу до такого кольору і буде стояти.
<laughs> І не треба дуже дорого це все робити. Ти розкажи, скільки ці палки коштують приблизно.
Я не знаю.
Ну, одна оця штучка, скільки приблизно?
Я не знаю.
Ну, я бачила, що там вони по 18 чи по скільки злотих одна штука.
Ціла?
Так, оця палка.
Не знаю, я не дивився навіть.
Ну, ясно. Ну, недорого. Якщо отакі от є, отакі вже порізані, але вужчі в два рази, то є по 12 штучок, по 12 злотих одна така. Ну, то та десь, може, так 20.
Вони то може і так само коштують, але. В общем, я не дивився, не можу сказати.
Так, розказуй, що ти тут вже зробив?
Зробив такі от поручні на кожну сходинку.
Та то не поручні, то просто загорожа, перила та.
Ну такі перила, загорожі. А тут одне, і тут одне.
О, клас.
Стане і там одне.
До речі, як діти будуть сходити, вони можуть навіть рукою братися і сходити помаленьку.
Можуть братися тримати. Потім таке, як там на горі, таке саме буде тут внизу. І таке саме буде тут зараз.
Ага. А ти не хочеш отут ці дати, просто густіше?
Не хочеш, не хочеш.
Не хочеш.
Таке саме буде тут, вже все одно типове буде.
А, ну добре, добре.
І таке саме буде тут перило ще. І все.
Добре, а йдемо наверх, подивимося, що там. До речі, нам тільки що принесли холодильник.
А.
Ой, ти весь білий в стіні. Де ти заляпався?
І тут я дав балку, бо до тої балки, ось тут, якщо ти подивишся, бо цей півкруг, бач, воно зроблено з пустака. Тобто там іде керамічний блок, всередині пустий.
Ага. Отут всередині, так?
На тому блоці йдуть, він іде на невеликої товщини стяжки з арматурою.
Так.
І зверху арматура на блоку і закидано теж бетоном. Воно має такі ребра, що Воно при невеликій масі витримує велику нагрузку.
Ага.
Але мені до нього прив'язатися, щось, наприклад, вбити, щоб потім то залити бетоном чи що, буде важко.
Угу.
Тому мені треба, щоб я не порозвалював той пустак. Мені треба під основу якусь.
Так.
І основою будуть балки. Тут в мене балки, це оце всі сюди підуть на цю балку.
Угу.
І в мене тут буде основа з балок, через яку я метрові шпильки дам, щоб вони аж стали на стіну, там далі стіна є. Щоб вони мали опору на стіні. І тоді вже до того я можу, вони матимуть опору там, тут, плюс так зв'яжу, і вони тоді будуть триматися.
Угу. Слухай, добре, що є ще паркет додатковий, то ми докладемо.
Щоб то було грамотно з точки зору інженерії.
Добре. От дивіться, як гарно там.
Щоб потім не страшно було на то стати.
Це, до речі, моя ідея, щоб отако поробити ті ребра, тому що Петро хотів класти такою.
Ні, я хотів, Наталь, я хотів як тимчасовий варіант, в мене там є дошки, я зробив пару цих.
Ой, а то щось криво там. Іди сюди.
Що криво?
Іди подивись, яка крива. Ану.
Вона не крива, вона виступає. Вірніше доперед.
Ні, вона крива. Ні, не там.
Чекай, оце во виступає допереду.
Ні, не там.
А що?
Не там. Іди сюди. Зараз побачиш.
А що?
Іди сюди скоренько. Іди, іди.
Що тобі криво?
Дуже криво. Іди сюди. Ну побачиш зразу.
Що тобі криво? Я не бачу.
Ну підійди сюди.
Ну і що?
Ну, яка по рахунку крива?
А, та мені з'їхала.
А, ну бачиш. <laughs> Треба буде поправити.
А, знаєш чого?
Ні.
Бо я звідти прибивав, мені не було видно.
Ну, бачиш, що тепер? Можна поправити?
Ну, вон в мене позначка була, а вона мені з'їхала в сторону.
Ну. А не можна поправити? Все?
Тепер сложно. Бо я прибив.
Ну, то хай буде так, як є. Ну, просто на другий раз будеш, знаєш що? Ти собі настав, відходь далеко і дивися, чи добре.
Ти не розумієш, я ці прибивав знизу, а там мені вже не було як дотягнутися.
Ага.
І ці я прибивав зверху, мені не було видно.
Розумію. Ясно. Ну, видно. Досить, досить видно багато.
Ну то я тепер мушу переробляти. Та ти вчора би дивилася, а не сьогодні.
Так, чекай, я тобі не хотіла заважати.
Та добре, що ти тепер мені заважаєш.
<laughs>
То мені переробляти треба.
Так що у нас ще ялинка не стоїть. Ми думаємо все-таки поставити її в цьому куті, не знаю, мені чомусь так хочеться. Так як зверху будуть уже перила і діти не попадають, ну то можна спокійно ставити ялинку в цьому куті, вона там не буде на другому поверсі заважати. Тут дискотека в нас буде, все решта, діти будуть танцювати, бігати. Хай буде ліпше тут вона. А може в цьому куті краще? Слухай, в цьому куті поставимо, Петь. Тут буде гарно воно і буде видно на вулицю ялинку, як вона гарно світиться. Ставимо в цьому куті, все.
Ти хоч би на відео не показувала, що криво.
Але то не страшно, головне, що я замітила.
Так.
<laughs> Як він боїться, щоб його, не дай Бог, поганили. Нам привезли тільки що холодильник.
Ось він великий. І він буде стояти мені на кухні наверху, на другому поверсі. Ось тут буде стояти. Бо ця кухня у мене фактично не задіяна, але як я буду на свята мати холодець робити, то він якраз ось тут стане. Ось тут. Буде прекрасно. Потім, як він стане, я вам покажу. Бабу Ягу на місце повісила, бо хтось сказав, не викидайте її, вона приносить удачу і охороняє будинок. Ну, то хай буде. А тут на кухні я вирішила зробити просто пекарню. Я перенесу все сюди, все, що стосується того, щоб пекти хліб, паски і так далі. І в мене тут буде пекарня. Тут є духовка працююча, є кран працюючий, все файно. І буду займатися тут, починати вчитися випікати щось, бо я, в принципі, ніколи не вміла. Але вже кекс зробила, тобі сподобався, правда? Отаке щось я спекла, такий кексик. І таких маленьких пару штук, бо мені вже забагато тіста було. Отакий кексик. І в розрізі, бачите? То мав бути кекс, не знаю, чи кекс. Замість ізюма журавлина і чорнослив. Ну, але зовнішньо похоже на кекс.
Класно.
Тобі сподобалось?
Угу.
Ну, то добре. Може, дітям таке спечу.
Угу.
Потім я ще такий пляцок робила, такий пиріг з ревенем. Дітям теж сподобався. Петро зразу до роботи взявся. До речі, цей холодильник коштує 1700 злотих.
Мало так.
Високий, гарний холодильник Шарп.
О, так.
О, дивіться, вирівняв, молодець. Бачиш, як класно вже. 2 хвилини і все вирівняно. Зато не буде до чого причепитися, розумієш? А так, якось воно криво не зовсім виглядало. Я мало не дістала інфаркт. Дивіться, машинка пере, все добре. А буквально недавно я включаю, вона не працює. Яку би програму не включила, вона не працює. Я вже така зла, думаю, ну все. Петро взяв, перевернув її, розкрутив там фільтр. Хоч там нічого не було фільтрів, все було чисто. Але він щось там її постукав, погримав, поставив, працює. От що значить руки. <laughs> Приїхав холодильник, і ми розпаковуємо його. Так, зніму вам розпаковочку і потім прискорю, кому буде нудно дивитися. І так, починаємо розпаковку.
Та тут я вже показувала, лиши.
Ну.
От тут внизу. Що це не знаю. Отут що?
Пельмені.
Та де? Ні, то щось таке. Тут шуфлядка є. Тут шуфлядка є невеличка. Ну, ясно, що наш холодильник був красивіший, то нічого не скажеш, але він не влізе сюди.
Але він сюди навіть не влізе. Він сюди не влізе навіть. Він завеликий.
Ну і тут достатньо, дивися, раз, два, три, чотири. Чотири, дивись, збоку є, раз. Далі, раз, два, три, рахуй чотири. Тільки не знаю, чи на яйця є.
Це не.
А на яйця є така штука? Бо не бачу. Що наверху там на яйця?
Вон, да.
Ні, це не на яйця. А, на яйця. Одна, так? Ну добре, хай буде хоч одна.
Так і в нас одна була.
Так, це на льот. І тут інструкція. Ну все. Ні, я тобі скажу прекрасно, дивися. Раз тарілка, два тарілка, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім тарілок холодцю. А якщо ще дощечку поставити зверху, то ще можна два ряди поставити. Так що все добре.
Значить, раз, два, три, чотири, п'ять бутилок пива.
<laughs> Нормально.
Нормально.
А то можна вище перевісити, до речі, оцю штуку. От сюди от повішай. А воно може ще прикріплено. Ага, то треба на кнопку нажимати. Бачите, які полички? Тут тако нажимаєш, вона тоді відходить. Не просто поличка. Але це тільки одна така. Бо решта ті ні.
А решта просто знімаю.
Решта просто. Ага, бо вони стаціонарно стоять. Тут немає можливості переставити вище, бач? А тут є можливість, тому воно о.
Прекрасно.
Знаєш, на кнопочку нажимаєш, і воно їздить. Клас. Перший раз таке бачу. Ну і все, і тут, бачиш, тоді місце є на пляшки, на молоко, там, на все.
Та яке молоко?
Та яке молоко.
Хто би то молоко ставив в холодильник?
І я ставлю.
<laughs>
Ну все, іду робити фільм.